Як заробляти в крипті без трейдингу і чи можна отримувати профіт без вкладень? Усім привіт! Ви на каналі doubletop Now, з вами я, Віктор. І нещодавно на ринку відбулась відчутна корекція. А це ідеальний час, щоб прокачати свою антикризову ферму криптоактивностей. У сьогоднішньому відео покажемо список активностей, які можна зробити вже сьогодні і, можливо, зовсім скоро отримати вагомий буст до свого депозиту. Починаємо! Але перед тим, як почнемо, є один маленький моментик. Цей список і гайд взятий зі скваду, тому якщо вам подобається такий практичний контент, обов'язково натисніть лайк і напишіть комент під цим відео. Давайте разом просувати український крипто-ютуб. Повертаючись до нашого гайду антикризових активностей, виникає запитання, а навіщо це робити зараз? Насправді, подібні активності – це ідеальний варіант, щоб захеджувати будь-яке розгортання подій на ринку. Адже якщо хаї ринку були до падіння десятого жовтня, то ви зможете отримати гарний дроп на наступний risk-on період. А якщо ріст продовжиться зараз, то це прекрасна нагода, щоб прогрівати свої акаунти. Починаємо, звісно, з набивання об'ємів на перпдексах, адже зараз це tier один мета на ринку. Але окрім класичних Lighter, Hyperliquid та інших, радимо звернути увагу на TradeXYZ. TradeXYZ – це DEX від Hyperunit, а про Hyperunit докладніше ми розкажемо трішки пізніше. Доступ до TradeXYZ можуть отримати лише користувачі, в яких є об'єм на Hyperliquid більше п'яти мільйонів. Тому якщо у вас нема такого об'єму, ви можете натомість торгувати на платформі Based. А також Pacifica – це новий PerpDEX на Solana, та Extended PerpDEX від минулої команди Revolut. Акаунти радимо робити від ста тисяч об'ємів, а жирні акаунти – це від двохсот п'ятдесяти та п'ятисот. Дізнатись більше про PerpDEX ви можете в нашому недавньому відео, в якому ми розбирали усі актуальні PerpDEX, а також показували гайд, як їх можна фармити дельта-нейтрально. Цей гайд підходить і для нових платформ, адже дельта-нейтральна стратегія фарму, вона всюди однакова. Посилання в описі до цього відео. Переходимо до Prediction маркетів, адже на рівні з перпдексами в нас в меті tier один активностей знаходяться Prediction маркети. Тут, звичайно, робимо акцент на Polymarket, але також можна прокрутити Limitless, це платформа на Base. Також є платформа Myriad, і через низькі об'єми це може бути неочевидно профітне рішення. А також радимо податись на V L в Opinion, це платформа з інвестом від Binance.
Детальний огляд на екосистему ринків передбачень ми також робили в окремому відео. Там є декілька цікавих стратегій заробітку і декілька дуже важливих лайфхаків. Обов'язково подивіться, а посилання, як завжди, в описі до цього відео. Також зараз рекомендуємо активно звернути увагу на екосистему Hyperliquid, поробити активності, попрокручувати акаунти. До речі, на великий подив у нас також є відео по екосистемі Hyperliquid, де ми все розібрали, розібрали активності, платформи і дали гайд. Тому переходьте за посиланням, яке знаходиться в описі до цього відео. Але окрім іншого, рекомендую звернути увагу на міст HyperUnit. І остання рекомендація на сьогодні – це екосистема Base. Не так давно команда почала натякати на вихід токену, тому не зайвим буде мати декілька гарно прогрітих акаунтів в екосистемі Base. Але перед тим, як переходити до підсумків, хочу звернути вашу увагу, що прямо зараз на даний момент на каналі проходить три активних розіграші і четвертий на подкасті з Антоном та Віктором. У вас є буквально остання можливість прийняти участь, усі посилання в описі під цим відео. Сьогодні у вас прям активний на перехід за посиланням день. Круто, ви молодці, ви розвиваєтесь. Як прийняти участь? Переходите за посиланням на відео з розіграшем. За тайм-кодом знаходите умови конкурсу і приймаєте участь. Переходимо до підсумків. Подібні антикризові рішення – це ідеальна можливість захеджуватись від будь-якого розгортання подій на ринку. На даний момент у нас фокус на наступних чотирьох напрямках. Це PerpDEX, Prediction Markets, екосистема Hyperliquid, а також екосистема Base. Обов'язково дотримуйтесь ризик менеджменту, проводьте власне дослідження і не забувайте про безпеку. Пишіть в коментарях, як вам така підбірка і які б активності додали ви. З вами був Віктор, ваш даблтоп.